Фразові дієслова. Що за дієслова? І з чим їх їсти? Давайте розбиратися. Мене звати Саша, я репетитор англійської в онлайні для дорослих вже близько чотирьох років. Тож сьогодні говоримо про фразові дієслова. Поїхали! Що ж, почнемо з того, що таке в принципі фразове дієслово. Я, я думаю, що навіть ті, хто вивчають англійську ще не на дуже високому рівні, помічали, що буває просто дієслово. До речі, дієслово – це слово, яке відповідає на питання, що робити. А буває дієслово з частинкою типу wake, wake up, get, get up, walk, walk out і так далі. Тож, фразові дієслова – це і є ось ці дієслова з прийменничками. І я знаю, що їх зазвичай дуже не люблять ті, хто вивчають англійську, тому що я і сама їх не любила. Але в мене погані новини, тому що їх використовують дуже і дуже багато. Особливо в розмовній англійській. Але є хороші новини, тому що деякі фразові дієслова досить очевидні. Наприклад, візьмемо cut – різати. Але якщо ми скажемо cut down, he cut down that old tree last week. Він зрізав те старе дерево минулого тижня. Тобто cut down, та воно нібито так падало, down. Досить логічно. Або, наприклад, look – дивитися, а look up – подивитися вгору. Досить логічно. Або look down – подивитися вниз. Тож, не перемикайтеся, тому що сьогодні я розкажу вам ось ці значення цих прийменничків трошечки пізніше, і вам буде легше утворювати деякі з цих фразових дієслів. Але існує друга група, не такі очевидні дієслова. Це, наприклад, find – шукати, а find out – дізнаватися. Look ми з вами сказали дивитися, look for – шукати, look after – приглядати за кимось. Ну і так далі. Ці дієслова потрібно завчати окремо як нові дієслова та просто окремі слова. Далі поговоримо про певні правила, які існують з цими фразовими дієсловами. Наприклад, я знаю, що в американців поширено, що вони ходять у взутті в себе вдома. Але в нас таке не пройде. І коли до нас приходять гості, ми скажемо «Take off your shoes, please». Зніми своє взуття, будь ласка. Take off – це знімати, про одяг в даному випадку. Take off your shoes. В даному випадку your shoes – це що?
Так? Тому що в мові, в частинах мови це іменник. Ми можемо взяти наш take off і розділити його, поставити туди взуття і сказати "Take your shoes off, please." Зніми своє взуття, будь ласка. Ну, українською значення ніяк не змінилося. Англійською можна сказати "take off your shoes" або "take your shoes off". Тобто іменничок, він може стояти і за межами фразового дієслова, всерединці фразового дієслова. Але якщо ми змінимо наш іменничок на їх, да, наприклад, ми вже знаємо, що ми говоримо про взуття, і ми кажемо "зніми його". Take them off, please. Take them off, please. І ось це слово them, це вже займенник називається, да, воно таке маленьке, не самостійне, нібито ми не можемо його винести за межі нашого фразового дієслова. Воно нібито його захищає. Так само можна сказати і з одниною, да, там take off your coat або take it off. Да, ми вже не можемо сказати take off it, да, бо it воно маленьке, слабеньке, десь загубиться. Ми його всередину фразового дієслова поставили, і воно там всерединці собі живе. Тобто фразові дієслова поділяються на дві групки – ділимі separable and inseparable – неділимі. Цей приклад з take off – це якраз був приклад ділимих фразових дієслів, тому що ми можемо його розділити, подвинути да всерединку щось вставити. Але існує інша група – неділимі фразові дієслова. Наприклад, uh, can you look after my son tomorrow, please? <laughs> Можеш придивитися за моїм сином завтра? І ось коли я захочу змінити сина на займенник, іменник змінити на маленьку частинку, я скажу "Can you look after him tomorrow, please?" Я не можу розірвати look after, бо це неділиме фразове дієслово. Питання назріває. Як зрозуміти, які дієслова ділимі, а які ні? Ах, шкода, але немає ніяких чітких правил в плані, як розуміти це. Треба просто запам'ятовувати список. Або кожне фразове дієслово окремо перевіряти, ділиме воно чи ні.
Хороші новини, я підготувала для вас список найосновніших таких дієслів. Дві групки – ділимі і неділимі. Для того, щоб його отримати, всього-навсього треба зробити мені приємно, підписатися на мій інстаграм і написати фразові у повідомлення. І я вам скину цей списочок. Що ж, далі говоримо про те, що я вам обіцяла навчити вас за маленькими цими прийменничками in, up, around розуміти приблизно, про що взагалі йде мова. Тож, почнемо з першого прийменничку, це буде in. Що означає in? Зазвичай він передає, що всередину, да, щось відбувається. Тому, наприклад, коли ми скажемо come in, це заходь, come in, да, бо come приходити, in всередину. Come in – заходити. Якщо говоримо про транспорт, а саме машину чи таксі, там, де можна сидіти, то ми скажемо get in the car, да, сідай в машину, get in the car. Get – забиратися в даному випадку, in знову ж таки всередину. Get in the car, please. Out – навпаки ж, да, протилежне до in. In, out. <laughs> Out означає щось наружу. Правильно я сказала українською? Ну, поправте, якщо неправильно, в коментарях. Тому, як ми сказали, get in the car, хтось, може, розізлився, їхав і такий своєму партнеру по машині каже get out, get out of the car, виходь, get out. Ще в фільмах дуже часто люблять говорити забирайся, get out of here. А так дуже злісно. Або ви там подружці своїй кажете take out my lipstick, да, дістань мою помаду. Take out, нібито наружу. Наступне це on. І ви знаєте, що це означає на. Тож, про транспорт продовжуємо нашу тему. З транспортом все важко в англійській мові. Ми скажемо get on bus number seven, for example. Да, сідай на сьомий автобус. Ми сказали в машину get in, а з транспортом, де можна стояти, вони собі так, мабуть, подумали, що там, ну, ми, типу, так заскакуємо прямо на нього. І стоїмо. Тож це буде get on. І не тільки з автобусом, з усім транспортом, де можна стояти. Get on a train, get on a bus, get on a tram, for example, get on a plane. Або ж ми знову кажемо там подружці, кажемо, поклади на стіл салат. Put on the salad on the table. Да, поклади салат на стіл. Знову ж таки, put класти, on на, все дуже просто, все логічно. Протилежне до on буде off. Зверніть увагу, що коли у вас O і дві F, то це читається як off. А ось це читається як of, of, звук В, not F.
Тож, off означає якусь таку дію, коли щось нібито випадає, відпадає, да, нібито знову ж таки донизу, але отак, от, да, не просто отак, <laughs> а отак от, випадати. Якось таким чином передається слово off. Наприклад, про транспорт, знову ж таки, вони думають, що ми нібито застрибнули на автобус і зістрибуємо з нього. For example, get on bus number seven and get off in two stops. Виходь через дві спригуй, да, нібито через дві зупиночки. Або, наприклад, I cannot ride a bike, so I can easily fall off it. Я не вмію кататися на велосипеді, тож я можу легко випасти з нього. Fall off it. Далі два прийменнички, які дуже легкі, це up and down. Ну, ми вже з вами казали, наприклад, look up at the stars, подивись на зорі, або the picture fell down, картина впала. Та вона не робила ось такої дії, як з off, а вона просто собі і все, шмякнулась. The picture fell down on the floor, на підлогу. Ну і ще варіанти, як варіанти stand up, да, встаньте, дуже, дуже популярний, або sit down, сядьте. Дуже логічно. Окрім того, що off може означати ось таке ось випадання, воно може бути також синонімічне до away. Наприклад, I got in my car and drove away. Або drove off. Сіла в машину і поїхала. Звичайно, away, як на мене, трохи більш логічне, як для нас, але off теж може бути. Тобто away якась ось така дія, да? Кудись вдалечінь. Або, наприклад, don't go away, не йди, don't go away. Так, go away. Ну, а якщо хтось пішов, то він може і come back, back. Нібито ось така дія. Ту-ту, як цей м, фрисбі, да? Летить і повертається. Fly back. Yeah, the frisbee can fly back to you. And the same a person can come back to you. Over, моє улюблене. Ось така дія. Наприклад, we drove over the bridge. Ну, мабуть, раніше усі мости були такими. Тому кажуть we drove over the bridge. Або можна сказати turn over the page. Да, у вас є книжечка, і ви turn over pages перегортаєте. Да, ось так вона теж, да, таку дію робить. Ну і останнє це round або around.
М-да, ось так. Наприклад, he turned around when I called him. Він розвернувся, да, повернувся. He turned around. Прям зробив ось цю дію. Або ще можна сказати we always look around a new city when we travel. Ми завжди ходимо, обдивляємося нове місто, коли подорожуємо. Ось так я розказала вам найпростіші значення оцих ось приставочок, щоб вам було легше орієнтуватися зі звичайними фразовими дієсловами, які, як я їх називаю, очевидні. Для цього відео я скористалася дуже відомим підручником Murphy, червоненький. Він є у моєму телеграм-каналі, він буде за посиланням під цим відео. А для того, щоб швидко його знайти, заходьте в телеграм-канал, на нього натискаєте, обирайте Files або файли, да, і там шукаєте оцей червоненький підручничок Unit сто чотирнадцять і також сто п'ятнадцять, якраз присвячений фразовим дієсловам, там є відповіді, і можна все проробити і закріпити цю тему ще раз. Ну і топ двадцять фразових дієслів, які я вам сьогодні розкажу. Поїхали! Wake up. Прокидатися. I wake up very early because I have a child, a toddler actually. Я прокидаюся рано, тому що в мене є toddler. Ну, а toddler – це, до речі, дитина від двох до чотирьох років. Називається toddler. Work out. I work out at the gym every Monday and Friday. Work out – займатися спортом, качатися. Дуже популярне слово. В спортзалі та часто можна. Work out. Throw away. I never throw away the trash. I usually ask my husband to throw it away. Я зазвичай не викидаю сміття, а прошу чоловіка, щоб він викидав. Throw away. Знову ж таки, дуже легко. Throw – кидати, away – викидати. Клас. Turn on. Не, не працює. Да? Як в фільмах колись, пам'ятаю, часто так робили. Turn on the lights. Да? Вимкнути світло. І turn off – вимкнути світло. Turn on, turn off. Put on – одягати якийсь предмет одягу. Don't forget to put on your coats. It's freezing outside. Не забудьте вдягти пальто. На вулиці дуже холодно. Аналогічно до put on, те, що ми використовували з вами, це take off – знімати. Don't take off your sweater. It's not very warm in here. Не знімай свій светр, тут не так вже й тепло. Put away – це щось сховати або відкласти. Наприклад, я б не показала вам зараз цю кімнату, тому що my son really needs to put away his toys. Я б не показала вам цю кімнату, тому що моєму сину дійсно потрібно поприбирати всі іграшки. Put away – прибирати щось. А ось put off – це відкладати щось в часі.
I'm sorry, we'll have to put off our lesson. Дуже вибачаюся, нам треба відкласти наше заняття. Because maybe I have some emergency, там, може, в мене якась там екстрена ситуація. Look for – шукати. A lot of people are looking for a job nowadays. Багато людей шукають роботи в наші дні. Eat out – їсти в кафе. I like eating out at least once a week. Мені подобається їсти в кафе хоча б раз на тиждень. Є eat out, а є go out. Eat out – це саме про їжу, саме про кафе, а go out – більш широке значення. Це може бути і каф-, похід в кафе, похід десь з друзями посидіти, та, тобто go out – кудись ходити. У нас немає нормального перекладу для цього фразового дієслова, от дійсно. We usually go out on Saturdays. Ми зазвичай кудись ходимо по суботах. Calm down. Дуже важливе фразове дієслово. Calm down. Listen to my voice. <laughs> Заспокойся, слухай мій голос. Calm down. Заспокойся. L не читаємо. Calm down. Do over. If you do your homework badly, you'll have to do it over. Якщо ви погано зробите свою домашку, вам доведеться її перероблювати. Figure out – владнати, розібратися з чимось. You will have to figure out this problem. Тобі доведеться владнати цю проблему. Give up – це або здаватися, або переставати щось робити. Наприклад, never give up pursuing your dreams. Ніколи не здавайтеся, переслідуючи свої мрії. Або, можна сказати, he gave up smoking two weeks ago. Він кинув палити два тижні назад. Go over something – переглянути щось. You should go over your receipts after shopping. Вам слід переглядати свої чеки після шопінгу. Hold on. Hold on a moment. I'll be back in one moment. Зачекай. Hold on. Hang out. Зависати, тусуватися з друзями – таке досить розмовне слово. Example, she enjoys hanging out with her friends after school. Вона обожнює зависати з друзями після школи. Keep on. Продовжувати щось робити. Keep on learning English until you are advanced. Продовжуйте вивчати англійську, допоки ви не будете вільно володіти нею. Да? Ми з вами сказали, що turn on and turn off – це вмикати-вимикати, а от якщо треба зробити тихіше або голосніше, то тут ми будемо використовувати turn up, turn down. Turn up, да, натискаємо нібито up кнопочку, уявляємо, і turn down навпаки вниз. Робимо тихіше. Turn down the music, I'm trying to work in here. Да, зроби тихіше, я тут взагалі-то працювати намагаюся. Show up.
З'являтися, приходити. I hope he will show up at my concert. Сподіваюся, він з'явиться на моєму концерті. Turn down – відхилити щось, відмовитись від чогось. He had been looking for a job for a long, long time, but after the offer came, he turned it down. I don't get it. Він шукав роботу так довго, але коли йому запропонували, він відмовився. He turned it down. У мене така асоціація, знаєте, вам а, прийшов папірець з цим job offer, і ви такі перевернули його, типу, все, не хочу. So I turned it down. Pass out. Відключитися. I have low blood pressure, so sometimes I can pass out. У мене низький тиск, тому інколи можу відключитися. Головне не перепутати з pass away, тому що pass away – це померти, відійти нібито в світ иной в мене тільки на думці. Той, той світ, да? Pass away. Out. Pass out – просто відключитися на час, не назавжди. Call off – відмінити. They were about to get married, but at the last moment they called their wedding off. Something must have happened. Та вони майже вже одружилися, але щось там в останній момент відмінили весілля. І моє улюблене – це catch up. Catch up, воно має два таких основних значення. Це коли ми пропустили щось по роботі або по навчанню, і тепер ми маємо catch up with everyone, да, наздогнати всіх. Або catch up – це може бути, коли ми довго не бачилися з кимось, і нам треба надолужити, тобто обговорити от все, що відбувалося в нашому житті. So, I haven't seen my friend in a while, and now I'll have to catch up with her. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про фразові дієслова. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій інстаграмчик, отримуйте свій файлик з ділимими, неділимими фразовими дієсловами. А я була рада бути корисною для вас сьогодні і see you next time. Bye-bye, guys!